Розкажіть, будь ласка, де ви народилися, як пройшли свій життєвий шлях?
Народився в селі Новоочакові. Область теж говорить. Ніколаївська область, бывший в нас тоді Владимировський район. Владимировський район, село Новоочаково.
Як ви зустріли Другу світову війну?
Як зустрів я війну?
Да.
Як я зустрів? Якраз тринадцятого сорок першому году почалася війна. Так у нас. О. Я був вдома, работав в колхозі. Мал- Малолетки. Тих батьків позабирали, а нас, сама молодіж, жінки, ми працювали в колхозі. Держали, поки і не, не ослободили нас зразу німці, а тоді ослободили в сорок четвертому, по-моєму, в сорок четвертому году, тринадцятого марта. Ослободили наше село. А пригнали в Австро-Венгрію із трьох тисяч восьмисот всього-навсього дев'ятсот сімдесят чоловік. А то всі дорогою попристрелювали.
Це в Новополтавці, да?
З, з, знову Полтавки як вигнали і пішли. І не обідно було, щоб гнали, як сказати, німці самі. Не наші гнали, поліцаї. І поліцаї, калмики, поліцаї, оце. І всі вони при, при, попристрелювали. Ми, ми їх не знаємо, чиї, що вони, скуда вони. Вони ж ніхто нам не об'ясняв. Калмики бачимо, що вони одізняються по глазах. А то.
А яке життя було під час окупації в селі?
А під час окупації було тяжеле. Життя було не, не дуже хороше. Так що ми хорошого нічого не зазнавали при німецькій власті.
А як при- прийшла вже перемога?
Перейшла, я вдома не, не, вже не був. Мене забрали в Германію і етапом гнали. З дому і в саму Австро-Венгрію пригнали. А з, з Австро-Венгрії, звісно, нас тоді доправили вже в Германію, город Ерфурт. Там роз, нас розподілили, хто куди попав на, на, на роботу. Ті на завод, ті на, до місних селян. Ну, німців позабирали. Ну, я працював на, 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 на заводі
А ким ви працювали на заводі?
грузчиком. Все время грузили, вивозили матеріали грузчиком все время. Шофер німець, а нас чотири чоловіка в його були прикріплені. Все время.
А, а як ви дізналися про перемогу?
Маш...
Про перемогу як дізналися?
Нас освободили в те время американці.
Американці вас звільнили, так?
Да. Нас освободили американці. А потомочки місяць подержали нас американці і передали нас нашим руським. Вже ну.
А як жилося після війни?
Як жилося після війни, війна коли кончилася, о, я, нас забрали в армію і відправили в Донецьку область на шахти, на восстановлення шахт. І працював там три з половиною годи, все время на восстановленні шахт. Внутрі. Вони ж позатоплювали водою, откачували, робили.
А яким життя було вже після війни? п'ятдесяті, шістдесяті роки?
п'ятдесяті, п'ятдесяті годи, роки я вже був вдома. Я в п'ятдесятому году, двадцять дев'ятого ноября, приїхав додому з Донбасу. Вже нас от з трьох відпустили. І работав все время на восстановлении. Работали все время в колхозе. Восстанавливали, строили ферми, все, все працювали, все було розрушено. Хорошого нічого не було.
Дмитро Васильович, а що б ви хотіли побажати нашому майбутньому поколінню?
А що я м, можу побажати? Я хочу побажати, звісно, нашому поколінню, щоб брали пример з возраста такого, то шістдесят, шістдесят год, чи по шістдесят лет, сімдесят лет, до такого. Вот эти знали. тридцяті роки теж були в- на восстановлении. Пятилетка за пятилетку йшла. Ну, це ж тоді було при совєтській власті. Понимаете? Одну п'ятилетку, другу п'ятилетку, третю п'ятилетку. А платить нам нічого. Слабо платили. Люди слабо, слабо жили. Ну що, ну, приїдуть з району, з району на восстановление сельского хозяйства, на восстановление сельского хозяйства. Так само <clears throat> по колхозах, так само і в городах. Кругом ці були п'ятилетки. А потім вже ось якось пішли шістдесяті роки, вже тут пішли так. Стали в колхозах гарно жити, бо платили і деньги платили, і хліб давали на зароблений рубль.
Дякую, Дмитро Васильович, за вашу коротку розповідь. Хочу побажати вам добра, щастя і особливо здоров'я. Дякую.
Спасибо.